А щоб ти жив в епоху перемін? Відповідь законослухняно вихованого інтелігента хамовитому опоненту-хейтеру, котрий без царя в голові. І не втямки інтелігенту, що епоха змін – це саме та мутна водичка, в якій найліпше ловити рибу голими руками. На халяву. А ще епоха змін – це невідворотній вирок історії саме тому життю, яким і жили ці інтелігент зі своїм опонентом. Цар Миколашка довго правив на Русі. І хоча був він неказистий, ну зовсім, при ньому свині поросились та водились карасі, так що було чим, коли вип'єш, закусить. Та у лютому царя ось так того. І ми дізналися всю правду про нього. Гнобив євреїв без ножа, а ще робочих обіжав, та й царицю його Гришка ублажав. Товариш Ленін вкупі з Троцьким вождь і вождь. Соціалізмом били в голови отож. Соціалізм у нас зміцнився, та хлібець кудись подівся, тому й НЕП ввели, бо люду геть падіж. Ну, Ленін вічний житель, що тут про нього? А з Троцьким кепсько, він якраз і не того. Дізнався кожен із людей, що ворог ось народу цей, ще й провокатор і гестаповський лакей. Товариш Сталін був народний наш отець. Де він там ГЕС, де він там ГРЕС, де він там ТЕЦ? А як колгоспи він підняв, аж лорд сльозу з відчаю дав, капіталізму і настав тоді трендець. А в березні його даруйте теж того. Тоді дізнались голу правду про нього, що півкраїни посадив, що вірних ленінців згубив і Богом сам себе над нами об'явив. Хрущов Микитка, хоч опецьок десь з аршин. Та з ним держава вознеслася до вершин. Тоді пахали цілину і скрутили дулю Сталіну, а ліпшим другом став великий вождь УНУ.
Ну а тоді його, як водиться, того. І тут дізнались чисту правду про нього. Він кукурузу насадив, на сера ще нагородив, багато всякої дурні наворотив. При Льоні Брежнєву нажились ми сповна. Він був зациклений на цяцьках орденах. Качали нафту за бугор, а звідти харчик на прокорм. Бухло було, а що там більше треба нам? Та застоялися і рушили вперед. Вождів міняєм, на кого не розберем. Про них утне нова історія, правдиво, без іронії, зоравши історичний чорнозем. Про них утне нова історія, правдиво, без іронії, зоравши історичний чорнозем.